Приїхали з сто сімнадцятої бригади, так як раніше звертались до Олександра Григоровича за допомогою по ремонту автомобіля. Е, Автомобіль відремонтований, зроблений капітальний ремонт. Е, Там потребувалась повна заміна двигателя, Е, тобто двигатель сто відсотків під заміну, новий двигатель. Ну, подзвонили ще дві неділі назад, що машина готова, але в зв'язку, так як ми в зоні бойових дій, не було можливості вирватися, бо багато завдань. Ну, не було як вирватися. Зараз з'явилось вікно, є можливість приїхати. Приїхали забирати машину і завтра опять назад в зону бойових дій. Також командування і весь особовий склад подяку. Шановний Олександр Григорович, від імені командування та усього особового складу другого механізованого батальйону військової частини А сорок шість сімдесят чотири висловлюємо вам слова безмежної подяки за допомогу у підготовці до виконання бойових завдань та захисту територіальної цілісності України під час війни з Росією. Ваша активна громадська позиція та дієвий патріотизм є важливою запорукою нашої перемоги. Низький вам уклін за ваше відношення та розуміння ситуації, яка склалась в країні та нашій армії. Завдяки вашій підтримки та допомоги ми можемо ефективно та нещадно нищити ворога. З повагою, командир військової частини Сергій Шмигля. Ну, так як я мешканець Петрового, е, знав, що він не відмовить. І не тільки то, що я мешканець, е, він нікому не відмовляє, багато кому допомагає. Також він запоручився, що і надалі буде нам допомагати, за що ми йому дуже вдячні, тому що, ну, бачите, яка ситуація. Ну, так як я житель Петрова, я наблюдаю за цим. Гордон, звісно, не прав. Якщо він каже, що охоронці і алкаші е, передягнені, то я його запрошую, хай приїжджає на запорізький напрямок, побачить, які алкаші його захищають. Е, Нещодавно нас президент відвідував нашу бригаду, відмітив нашу бригаду. То, будь ласка, хай Гордон приїде і подивиться, хто його захищає, чи алкаші, чи не алкаші.